Київ засипало снігом. Схоже, у лютому зима згадала, що вона зима і все навкруги стало білим. Де ще випав сніг і скільки триватиме зимова казка, розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За вікном повний Jingle Bells. Ранок середи 5 лютого у Києві видався сніжним. Жителі столиці діляться у соціальних мережах кадрами зимової казки у місті і радіють, що нарешті випав сніг. Однак така погода не дуже радує автомобілістів. На дорогах Києва спостерігається ожеледиця. Телеграм-канал «Київський двіж» розповідає, що ранок 5 лютого у деяких водіїв почався не дуже вдало. Зокрема, показали відео ДТП на Дарницькому мосту. За даними Українського гідрометеорологічного центру, 5 лютого до кінця доби на дорогах Києва та Київської області прогнозується ожеледиця. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Негода може ускладнити рух транспорту на окремих ділянках доріг. Тож водіїв закликали бути уважними, дотримуватися безпечної дистанції та швидкісного режиму. Як і попереджали синоптики, у лютому в Україну прийшло зниження температури. За прогнозом кандидата географічних наук метеоролога Ігоря Кібальчича, внаслідок проникнення на території Східної та Південно-Східної Європи холодного арктичного повітря з півночі протягом найближчих днів відбудеться поступове зниження температурного фону. Похолодання супроводжуватиметься періодичним випаданням снігу та мокрого снігу на півдні країни місцями з дощем. В результаті такого процесу територія нашої країни опиниться під впливом холодного повітря і північно-західного вітру, тому температура поступово знизиться на 3-6 градусів. У четвер, 6 лютого, невеликий сніг очікується вдень у частині північних, у західних та східних областях. На півдні та у центрі без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Нічна температура повітря мінус 2, мінус 7 градусів, денна мінус 2, плюс 3 градуси. У Карпатах вночі мінус 6, мінус 11 градусів, вдень мінус 1, мінус 6 градусів. Похолодання утримається до кінця тижня. У п'ятницю та суботу в деяких регіонах сніжитиме, а температура продовжить знижуватися.
У неділю сильний вітер накриє Приазов'я та Крим. Синоптики закликають українців тепло вдягатися, уникати далеких поїздок та бути обережними на дорогах через ожеледицю та снігові замети. Не тільки морози, але й брудне повітря суне до України. Якість повітря вже почала знижуватися. Особливо це буде помітно у деяких районах на заході країни. За прогнозами синоптиків, забруднене повітря дістанеться до України вже до кінця цього тижня. Хмара пилу йде на Україну з Європи, зокрема Польщі та Німеччини. Вже з 6 лютого вона накриє більшість західних областей – Львівщину, Івано-Франківщину, Закарпаття, а також частково Тернопільщину та Буковину. Попри те, що за вікном тільки початок лютого, найвідоміший синоптик України вже зробив прогноз на весну. Степовий бабак Тимко III, який живе на дослідницькій станції Харківського національного університету імені Каразіна в Нестерівці, запевняє, що весна нікуди не йшла, а ще можливі морози.
Ага, зрозумів. Дякую. Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде. Дякую тобі.
Вперше за 21 рік на біостанції Харківського університету День бабака відбувся без відвідувачів і преси. Через теплу погоду цьогоріч Тимко і його родичі взагалі не впадали у зимову сплячку. І, за словами науковців, гості могли завдати тваринам додаткового стресу. Стан бабака зумовлений теплою погодою та коливаннями землі, що виникають від вибухів за кілька десят кілометрів. У свою чергу студенти університету вирішили подякувати тварині і передали Тимкові третьому подарунок – кошик із фруктами.
Це від студентів біологічного факультету тобі фрукти. Каже, що добре. Дякую, каже. Цю 21-го річницю святкування цього дня в університеті Байбак не відчував ранню весну, яка вже в нас триває зараз.
Свято вперше відзначили 139 років тому у місті Панксатоні, штат Пенсильванія, США. Саме тоді люди організували святкування на честь бабака Філа, який правильно передбачив майбутню погоду. З того часу в місті збираються тисячі туристів, які очікують на появу тварини, що виходить зі своєї нори. Після цього клуб бабака, члени якого вбрані у костюми та циліндри, урочисто оголошують прогнози погоди. У світі це свято стало відомим завдяки культовому фільму «День бабака», який вийшов у 1993 році. Головний герой стрічки опиняється у часовій петлі, тому змушений переживати один і той самий день знову і знову. А яка погода зараз за вікном у вас та чи радієте ви снігу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.